Радісна новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він поніс покарання за людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Для того, щоб примиритися з Богом, людям потрібно покаятися перед Богом у своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа, покластися на Нього, бо тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай серце своє відкриває, примиріться з Богом, поки наші серця б'ються, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Після того, коли наше земне життя закінчиться, вже буде пізно щось вирішувати. Сьогодні день спасіння. Коли чуєте дотик Божий в своєму серці, примиріться з ним, відкрийте його, покайтеся і віруйте. Будьте благословені, читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Гарного вам дня!